Вітаю вас, дорогенькі мої п'ятикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо математику п'ятого класу. Я сподіваюся, що ви чесно відпрацювали попередній урок, уважно прочитали параграф, звернули увагу на виділені моменти, правила, поняття, терміни, розібралися, які дії першого ступеня, другого, як і в якому порядку виконувати дії у виразах, де є декілька математичних дій, правда? Ви потренувалися над завданнями, які позначені усним, тобто дивилися, аналізували, думали і усно відповідали на питання. І якщо це все так, і ви повторили табличку множення, ви її знаєте, і вмієте рахувати, бо виконання дій – це рахунок, додавання, віднімання, множення, ділення. Якщо це не так, вам срочно потрібно, терміново потрібно повторити правила додавання, віднімання, множення і ділення чисел. Сьогодні на уроці ми з вами повторимо порядок виконання дій і будемо застосовувати цей порядок до розв'язування вправ. І так, у виразах, що містять тільки додавання і віднімання, виконують в тому порядку, у якому вони записані. У виразах, що містять тільки множення і ділення, дії виконують теж у тому порядку, в якому вони записані. У виразах, що містять дії обох ступенів, першим виконують дії старшого ступеня, тобто множення і ділення. У виразах, в яких є дужки, спочатку виконують дії в дужках, а потім інші дії в тому порядку, в якому вони записані. Якщо в дужки взято вираз, що містить дії обох ступенів, то і в дужках дії виконують за відомим порядком, тобто спочатку множення ділення, а потім тільки додавання віднімання. Обчислюючи значення числового вираза, треба дотримуватись порядку виконання дій. І так, перед вами на екрані три вирази, і треба знайти його значення. Спочатку треба розташувати, з'ясувати порядок дій, а потім виконувати завдання по діях і доходити до остаточної відповіді. Давайте разом зі мною в першому розташуємо порядок дій. І так, що ми виконуємо? Спочатку дію в дужках, потім множення, так? Потім ділення, а потім віднімання. І так, чотири дії у виразі. Поставте відео на паузу і виконайте по діях, це будуть маленькі, коротенькі, простенькі приклади. Попрацюйте над першим, другим і третім, а потім включайте відео і будемо звірятися. Добре?
І так, сто мінус вісімдесят шість. сто мінус вісімдесят – двадцять і мінус шість – чотирнадцять. чотирнадцять помножити на вісім, десять помножити на вісім – вісімдесят, чотири помножити на вісім – тридцять два, вісімдесят і тридцять два – сто дванадцять. двадцять чотири поділити на вісім – то три, і сто дванадцять відняти три – сто дев'ять. Відповідь сто дев'ять. Сходиться? В другому спочатку в дужках, потім множення, множення, віднімання і додавання. п'ять дій. п'ятдесят мінус тридцять п'ять – п'ятнадцять, два помножити на п'ятнадцять – тридцять, чотири помножити на дванадцять – сорок вісім, шістдесят мінус сорок вісім – дванадцять, дванадцять додати тридцять – сорок два. Відповідь сорок два. В третьому в дужках ділення, віднімання, множення, ділення, додавання, додавання. шість дій. вісімдесят чотири поділити на дванадцять – то сім. чотирнадцять відняти сім – сім. шість помножити на сім – сорок два. шістдесят поділити на дванадцять – п'ять. двадцять додати сорок два – шістдесят два. І шістдесят два додати п'ять – шістдесят сім. Я дуже сподіваюся, що кожен із нас, і ви, і я, виконали всі дії правильно, і відповіді у нас з вами зійшлись. Часто е, нам у дорослому житті, можливо, при роботі або ще якихось е, ситуаціях робочих, треба працювати зі схемами. І ось тут за завдання робота зі схемою. Запишіть вирази за схемами на малюнках і знайдіть їхні значення. Давайте проаналізуємо, що тут написано. Що першою виконується дія віднімання, а потім ділення. Ну що, значить, треба сто мінус сімдесят п'ять взяти в дужки, тоді ділення, тоді те, що отримали, додати двадцять. І ось такий вийшов вираз. сто мінус сімдесят п'ять поділити на п'ять, додати двадцять. Тепер можна уже виконувати подія в дужках, потім ділення, а потім додавання. Три дії. Поставте відео на паузу, порозмисліть, подумайте, проаналізуйте схему і вираз, а потім обчисліть його, знайдіть його значення. І виконайте завдання для другої схеми, а потім ми з вами звіримось.
І так, сто мінус сімдесят п'ять – двадцять п'ять. двадцять п'ять поділити на п'ять плюс двадцять – це п'ять плюс двадцять – двадцять п'ять. Угу. В другому у нас двадцять чотири ділять на суму чисел вісім і чотири, значить їх треба взяти в дужки, бо виконувати їх першою дією. А потім те, що вийшло, помножити на два. Ось так, двадцять чотири поділити на суму чисел вісім і чотири. І далі помножити на два. вісім плюс чотири – дванадцять. двадцять чотири поділити на дванадцять і помножити на два. два два – чотири. Все у нас добре. Попрацюйте, подумайте, поміркуйте, проаналізуйте і потренуйтеся над завданнями, подібними до тих, що сьогодні розв'язували разом зі мною. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!